Вітаю, колеги, на каналі Bereg Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Сьогодні така непроста тема, давно мені вже її, про неї багато казали, розповідали, розкажи да покажи, та що ти використовуєш. І сьогодні відео буде присвячено саме робочому місцю, да, яке в мене є. Хочу сказати відверто, що в мене моє робоче місце саме ось така міні-платформа вже протягом, мабуть, шести років. Мабуть, у таких людей, хто ходить пішки, любить на, на мінімалках, як кажуть, використовувати свої речі, і, мабуть, придбали собі так само цю таку міні-платформу. Вона дуже зручна, вона використовується як ящик, туди можна скласти багато речей, але в неї є свої, як кажуть, недоліки. Я з цими недоліками жив, мабуть, біля чотирьох років. Завжди в мене в голові така була мисль, як її можна апгрейдити або зробити так, щоб вона була набагато удобніша, корисна, функціональна та е, практична. І е, крутивши в голові всі можливі варіанти, один із варіантів мені прийшов, спало на думку її трішечки модернізувати. А як саме, зараз я вам це все розповім. Тому сьогодні відео про робоче місце, що для, для цього треба, які спорядження з собою брати на риболовлю та що використовувати для того, щоб все було під рукою, щоб позбавитись від непотрібних пакетів, <laughs> як кажуть, так, і баночок, скляночок, на яких ми постійно наступаємо, спотикаємося і багато речей з собою, з собою носимо. Тому відео сьогодні про робоче місце, тому кому цікаво, залишайтесь на каналі, дивіться, кому буде корисним, ставте палець вгору. Поїхали! Трансформація платформи на мінімалках.
І так, колеги, як кажуть, не все було так просто з самого початку, і для вибору свого робочого місця пройшло в мене, мабуть, декілька етапів. Це була звичайна платформа, вона була тяжка, носити її було тяжко, займала дуже багато місця. Потім це було крісло, крісло було е, так само на чотирьох ногах, тридцять, тридцяті ноги, по-моєму, якщо я не помиляюся. Я довго з ним ходив, але саме крісло було велике, плюс аксесуари до крісла, всі е, гачки, все це доводилося носити в окремій якійсь сумці. Тобто виходило так, що на риболовлю ми збираємося, беремо з собою вудлища в кофрі, потім крісло, потім ще сумка, потім іще щось, і начіпляєш на себе велику кількість аксесуарів, які потім тяжко носити, бо не завжди під'їжджаєш під місце лову, а приходиться все це носити руками. Інколи і треба було і по пів кілометра носити. Тому з таким, таким чином, точніше, прийшло мені до голови придбати ось таку міні-платформу і, чесно кажучи, вирішив дуже багато питань. Дуже велика коробка, в яку влазить дуже багато аксесуарів, починаючи від котушок, заканчує навіть прикормку я сюди кладу і, в принципі, закриває всі потреби. Але в магазині ось отак вона виглядає, відкриваєш, тут ящик великий, той, хто має таку платформу, той розуміє, про що йде мова. Але мені його не вистачало, бо дуже багато з собою хотілося взяти на риболовлю і займало дуже багато місця. І що я зробив, придбавши в магазині додатковий ящик. Тобто, якщо ми відкриваємо, у нас є ящик номер один, да, це був стандарт, тобто була тільки кришка, ось така м'яка, а цей додатковий аксесуар я докупив. Тобто платформа йшла ось в такому вигляді. Тобто ми відкриваємо ось так, і у нас тільки ящик. Через деякий час я побачив ось таку додаткову ємкість, як кажуть, да, і вирішив її придбати для того, щоб збільшити, по-перше, об'єм мого, мого ящика, а по-друге, іще і висоту, на яку можна сісти, і щоб ноги стояли нормально, бо немає педани. Ось такі, з таким ящиком я ходив чотири роки. Що потім прийшло мені е, в голову? Е, <laughs> як кажуть, да, що я вирішив зробити та е, як апгрейдити.
Столи, потім фідер-арми або іще щось, було дуже тяжко. Зараз я покажу, отак, якщо сісти, да, було ось висота ніжок, які закінчуються, і стол знаходився дуже низько, і кожного разу приходилося отак от згинатися, щоб діставати щось з одної сторони, з другої. І це мені було якось некомфортно, бо хто користується платформами, ноги великі, можна столи поставити високо і брати аксесуари для риболовлі. Тут такої можливості немає, бо тут приварені ножки і максимальна висота була ось така. Я взяв вдома болгарку, відрізав, тут була така ручка, відрізав всі чотири ножки під самий, як кажуть, корінь. Потім поставив з шайбами такі заглушки, які використовуються на платформах, на ногах. І докупив ось такі п'ятнадцятисантиметрові добори до, до ніжок. Вони продаються різних фірм, можна придбати. Різьба тут стандартна, вона підходить для всіх платформ. Ось так це виглядає. Накручуємо на ось довга різьба. Зараз, опа, накрутила одну частину, другу. Зараз я приєднаю. І у нас вже виходить повноцінна висота, як у платформи. Тут ми можемо вже повісити який завгодно аксесуар. З іншої сторони, чесно кажучи, не було в наявності. Я купив двадцять п'яті. З цієї сторони у мене тридцять шості, а з цієї сторони поки що двадцять п'яті вставки, я маю на увазі діаметрі, але це мені не заважає користуватися аксесуарами. І так, що треба для того, щоб зробити своє місце комфортним? Зараз я покажу. І так, перше. Перше, це, як завжди, стіл, на який ми кладемо наші насадки, використовуємо наші, все, що нам треба. Да? Тобто стіл – це та частина невід'ємна, яку ми маємо брати з собою на риболовлю і куди все складати. Гачки, годівнички, живий компонент, навіть сюди ставлю і інколи прикормку, коли не беру з собою якусь ємкість. Тепер набагато зручніше стало мені це все робити. Дивіться, стіл ми прямо вішаємо на Наші ці ножки. Опа, і в нас стоїть стіл. Стіл стоїть железобетонно, він нікуди не дівається, дуже е, щільно, та я сюди нагружав повний стіл і він не прогинається. Але мені цього було замало, і я собі придбав ось такий ще стіл, який вішається позаду моєї платформи. Ось так. Раз, раз, і в мене ззаду мене є тепер е, така, такий стіл, на який я можу поставити або чай, або годівнички, або все, що завгодно. Потім ставлю основний стіл. Опа. Стіл ви можете використовувати, який хочете, який вам до вподоби. Я вибрав для себе ось такий стіл, він займає мінімум місця. Тепер у мене є два стола. Так як я правша, мене питали, що це в мене за такий стіл. Це в мене стіл такий, можна сказати, не стіл, а така ємкість. Для того, щоб я сюди складаю екстрактор, ножиці, чашку для кави. Так само використовую петлев'яз або крючков'яз. Дуже удобно, бо я правою рукою це все роблю, а живий компонент в мене стоїть з лівої сторони. Одні із самих таких важливих аксесуарів, які мені завжди не вистачало на цій платформі, я не міг її ніяк сюди повісити, бо не, нероздвіжні були частини, які використовуються на обвіс. Ось такий один із найважливіших моментів, які хотілося показати, як можна тепер розподілити нагрузку на цілу платформу. Далі ємкість для прикормки. Я використовую ось таку, можна сказати, полум'яку із Єви ємкість. Вона не промокає, дуже гарно вона закривається зверху блискавкою, і прикормка не випадає, якщо йде дощ, вона не намакає, і вона на бистроз'єму. Ми раз собі поставили, чик застібнули, і у нас є ємкість. Одна із таких, можна сказати, основних аксесуарів, які є в мене сьогодні на платформі. Що ви бачили та задавали питання, що це і для чого, і як я це використовую. І так, можна сказати, що стол, стіл для живого компоненту, для всіх ваших пасочок є, ємкість для прикормки є, стіл ззаду мене можна по повідці сюди складати, да, по, по, поводочницю або ще якісь аксесуари теж є. Невеличкий стіл для Дрібних речей є, тепер feeder arm. Одна із таких е, болючих тем в мене, в мене feeder arm на двох лапках, він об'ємний, і я собі придбав е, ось такий невеличкий feeder arm, який можна повісити так само на ногу. Він так само використовується на бистроз'ємі, його так само з вудлищами возимо і немає ніяких проблем в об'ємі. Так само у мене є ще комільна частина тримач. Коли ми виймаємо рибу або хочемо перенасадити свій гачок, я часто використовую або для запасного вудлища такий комель для комеля тримача. Вставив вудлище і, в принципі, щось зробив, перенасадив або там зняв рибу, кинув. І, в принципі, я би сказав, одне з таких максимальних речей, які можна з собою мати. Все це влазить в одну невеличку сумку, плюс в ємкість, яка піді мною, всі ці аксесуари, і займає мінімум місця. І так, в мене виходить от такий ящик, невеличка сумка, де лежить стіл та кофр з вудлищами. Більше нічого з собою не беру, займає мінімум місця, не дуже важке і можна ходити дуже далеко. Хотів додати, питали мене, які фірми я використовую. Друзі, ви можете використовувати фірми виробника, які вам до вподоби, які вам подобаються, які вам зручні та по кишені. Я вибирав різні фірми. У мене і одні, однієї фірми одні аксесуари, іншої фірми інші аксесуари. Вони просто максимально підходили під розмір даної моєї платформи. Що ще додати? Для того, щоб їздити на риболовлю, не завжди треба брати з собою все, що у вас є вдома. Головне – це зручність, комфортність та легкість. Ви на, приїжджаєте на риболовлю отримувати задоволення, отримуєте максимальний комфорт, і для цього вам потрібні ті речі, які принесуть вам задоволення. Тому їздіть на риболовлю з задоволенням, беріть з собою речі, які вам потрібні, залишайте вдома зайві речі, і це не буде вам тягарем на вашій риболовлі. Якщо у вас є питання по якомусь аксесуару, по якомусь е, е, із цих предметів, які в мене на цій платформі, або як я це зробив, ви можете написати під цим відео, можете написати в особисте, хто має мій телефон, зателефонувати, я розповім, я розкажу, мені не шкода, бо Підбір даних аксесуарів займало в мене деякий час. Якщо відео було для вас корисним, цікавим, і ви з цього візьмете щось для себе, я буду задоволений. А так, з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!